Веселка зірка з у гості кличе всіх. Подорожки веселкові йде, лунає дружно сміх. Де на польках кольорових лине в небо дітвора. Україна ця чудова, світ любові і добра. Україна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих світ, це добрий швидкий політ, співочок сонячних надій, це світ добра, це ліс і луг, це я, це ти мій найдорожчий друг. Це світ добра, це ліс і луг, це я, це ти мій найдорожчий друг.
Ділі, ділі, дінь, любі діти, добрий день. Дінді, дінді, вам наказ, не спізнитись в перший клас. Свято в школі. Свято в школі.
Свято першокласника! Вересневий світлий день, ми прийшли до школи, школа радо зустріла нас, надала просторий клас. Ми співаємо повсякчас, про свій клас, про свій клас, ми співаємо повсякчас, про свій клас, про свій клас. Вірні друзі є у нас, букви, цифри, ноти. Ось учитель входить в клас і навчить усьому нас. Хай про нього спів луна, спів луна, спів луна, хай про нього спів луна, спів луна, спів луна.
Добрий день, дорогі гості, шановні батьки, вчителі. Сьогодні в школі в нас свято, свято першокласника. Ще зовсім недавно наші діти були маленькими, а зараз вони стали вже школярами і провчилися вже майже 2 місяці. Чого ж вони досягли за цей час?
Шановні гості, усі зібралися на свято першокласника. До проведення свята готові. Дозвольте звітувати про наше досягнення.
За час навчання в першій чверті вивчено 33 літери українського алфавіту, що
Допоможе нам вивчити й інші мови світу.
Учнями класу перечитано та зачитано добірок 100 художніх книжок.
Писано, переписано, не дописано. В зошитах багато десятків сторінок. Загублено 5 поганих звичок, 17 ручок.